В Німеччині є два міста з назвою Франкфурт, що в давнину означало поселення франків біля кам'яного броду через річку, тобто форт франків. Так от сьогодні в Німеччині є Франкфурт на Одері, невелике місто на кордоні з Польщею, та великий мегаполіс Франкфурт на Майні, куди ми і зробимо нашу коротку відеоподорож. Під'їжджаючи до головного вокзалу Франкфурта, який було відкрито в 1888 році, побачимо найбільшу залізничну станцію в Німеччині за трафіком, яка за щоденним пасажиропотоком в 350 тисяч займає друге місце в країні. Від вокзалу рукою подати до річки Майн, через яку перекинуті мости і звідки відкриваються чудові краєвиди на сучасний Франкфурт на Майні. Сьогодні в цьому місті мешкає понад 770 тисяч жителів. А височенних хмарочосів, які добре видно з боку мостів і набережної, серед усіх міст Німеччини найбільше збудовано саме у Франкфурті на Майні. Це місто ще називають фінансовою столицею Німеччини. Тут розташовані центральні європейські та німецькі банки, фондові біржі та інші установи всесвітнього значення. Прогуляємося красивою набережною річки Майн, по якій курсують вантажні і пасажирські кораблі. Ще раз оглянемо ці мальовничі краєвиди річки, мостів, міста з хмарочосами. І по одному з мостів, на якому побачимо символічні замочки закоханих, ми попрямуємо в район старого міста.
Франкфурт на Майні – стародавнє місто. Перша літописна згадка про нього датується 794 роком, коли за давньою легендою король франків і засновник величезної імперії у Західній Європі Карл Великий побачив біля кам'яного переходу через річку поселення на пагорбі, де стояв місцевий собор. Але сьогодні архітектурний вигляд міста сучасний, і району старого міста майже не існує від 1943 року, коли почалися бомбардування міста авіацією антигітлерівської коаліції. Майже всі будівлі старого міста було зруйновано вщент, і лише височив над руїнами міцний кам'яний каркас імператорського собору святого Варфоломія, збудованого у XVI столітті. Внутрішня частина собору вигоріла повністю, а от вежа з дзвоном залишалася майже неушкодженою. Після війни ця велична споруда постійно відновлювалася, ремонтувалася, і періодичні реставраційні роботи тривали аж до 2020 року. Цей собор, як і кілька інших церков, що стояли на цьому пагорбі раніше, кілька століть слугували, крім католицького богослужіння, ще й місцем виборів і коронації німецьких імператорів. Післявоєнна реконструкція не змінила зовнішнього вигляду католицького собору, а от його оточення, зруйноване бомбами, набуло інших архітектурних форм. Зник середньовічний лабіринт вулиць з фахверковими будинками. Побудований новий район з житловими і адміністративними спорудами, музеями, прокладені підземні лінії метро. Мандруючи містом Франкфурт на Майні, ми неодмінно потрапимо на Опернплац, площу, де стоїть велика будівля оперного театру. Він був остаточно побудований і відкритий для вистав і глядачів в 1880 році. Але в 1944 році під час бомбардувань оперний театр зазнав чимало руйнувань. Його післявоєнна відбудова і реставрація тривалий час була предметом дискусій міської влади Франкфурта.
Жителі міста навіть заснували громадський комітет з назвою «Врятуйте оперний театр» і почали збирати кошти для реставрації. І понад 20 років театр стояв в руїнах, і його велика відбудова почалася лише в 70-х роках минулого століття. Архітектори і будівельники намагалися при післявоєнному відновленні споруди зберегти її зовнішній вигляд, який був до руйнувань Другої світової війни. І відновлена опера була урочисто відкрита в 1981 році з великим залом, що вміщує 2,5 тисячі глядачів. У Франкфурті на Майні народився і багато років жив і працював видатний німецький літератор, науковець, театральний режисер і державний діяч Йоганн Вольфганг фон Гьоте. В 1844 році в його рідному місті було відкрито бронзовий пам'ятник славетному синові Франкфурта. Під час Другої світової війни пам'ятник було пошкоджено, але вже в 1952 році відновлено. І в 2007 році семиметрова і семитонна бронзова скульптура була повернута на велику міську площу Гьотеплац. Незважаючи на те, що в місті зараз майже немає давньоархітектурних пам'яток, Франкфурт на Майні, розвиваючись як сучасне промислове, бізнесове і мультикультурне місто, продовжує приваблювати до себе мільйони туристів із всього світу.